Обговоримо важливу тему, чому комбікорми поділяють на престарти, старти, гровери і фініші. Здавалося б, чому не можна зробити один універсальний корм, щоб ним годувати від самого народження і до самого кінця? Насправді все не так просто. Уявіть мале пташеня, порося чи кролика. Вони ж як дитина, їм потрібно зовсім інше харчування, ніж дорослій людині. Так само це стосується і тварин. Розгляньмо ці етапи детальніше. Престарт. Перші дні життя – найвідповідальніший час. У цей період закладається імунітет, починає працювати травна система, формуються перші м'язи і кістяк. Тому престартові комбікорми містять підвищений рівень білка, жирів і легкозасвоюваних вуглеводів. Тут усе підібрано так, щоб малий організм отримав максимум енергії і сил для швидкого старту. Можна сказати, що престарт – це молочна суміш для тварин. Далі стартовий етап. Це вже час активного росту. Уявіть, тварина росте майже на очах. Кістяк стає міцнішим, м'язи розвиваються дуже швидко, і саме тут у гру вступають амінокислоти – метіонін, лізин та інші, а також кальцій, фосфор і вітаміни. Якщо на цьому етапі зекономити, ви отримаєте слабкі лапи, повільний ріст, проблеми зі здоров'ям у майбутньому. Тому стартові корми – це ніби фундамент будинку. Закладеш правильно, усе стоятиме міцно. Наступний етап – це гровер. Тут головна мета – швидкий і здоровий набір ваги. Комбікорм для цього періоду містить багато енергії, щоб тварина не просто росла, а робила це максимально ефективно. І тут важливо розуміти, правильний гровер дозволяє повністю розкрити генетичний потенціал вашої птиці, свиней чи інших тварин, що ви годуєте. Тобто ви отримаєте саме той результат, який закладений у породі. Ну і нарешті фініш. Це етап підготовки до забою. Здавалося б, головне, щоб тварина набрала вагу, але не все так просто теж. Фінішний корм впливає не лише на масу, а й на якість м'яса, його ніжність, смак, соковитість. Тут білка вже трохи менше, а от енергії достатньо, щоб тварина мала красивий товарний вигляд. У результаті ви отримуєте продукт, який сподобається покупцеві і який вам самим буде приємно покласти на стіл. Отож, як бачимо, поділ на престарт, старт, гровер і фініш – це зовсім не маркетингова хитрість. Це науково доведена система, яка допомагає тварині правильно розвиватися на кожному етапі життя.
Що це дає вам? По-перше, здорову тваринку, по-друге, якісне м'ясо і найголовніше економічну вигоду, бо ви вкладаєте кошти у корми розумно і отримуєте максимальний результат. Запам'ятайте, якщо ви хочете виростити сильних здорових тварин, годуйте їх тим, що підходить саме на цьому етапі. Ну і як завжди цікава інформація. У світі існує понад 100 тисяч різних рецептів комбікормів. Їх створюють з урахуванням клімату, порід і навіть вподобань споживачів у різних країнах. Тобто раціон, який підходить для бройлера в Україні, може зовсім не підійти до такого ж бройлера в Бразилії чи в Канаді.